Вітаю! Сьогодні ми працюємо над класичним детальним переказом із творчим завданням. Переглянути покроковий алгоритм роботи над переказом, а також дізнатись, як складати різні види плану, ви можете окремо за прикріпленими посиланнями в описі до цього відеоуроку. Переказ на дванадцять балів – це просто і три види плану. Тут же я тільки коротко нагадаю деякі правила. Підготуйте зошит чи аркуш, ручку або олівець. Підготуйте чернетку. Запишіть назву тексту. Під час першого прослуховування тексту нічого не записуйте. Слухайте уважно і намагайтесь усвідомити, про що йдеться, як розгортається сюжет, на які мікротеми можна поділити текст. Під час другого прослуховування записуйте ключові слова, можливо, дати чи імена, географічні назви або інші слова, які, на ваш погляд, стануть орієнтирами у відновленні тексту по пам'яті, тобто власне переказу. Не намагайтесь записувати повні речення. Так ви відставатимете, відволікатиметесь і можете втратити ланцюжок сюжету. Тільки ключові слова. І по можливості записуйте їх скорочено, але так, щоб ви самі могли потім розшифрувати записане. Після цього етапу роботи можна приступати до написання переказу. Будьте послідовними, намагайтесь якомога детальніше переказати текст, не забувайте відокремлювати мікротеми, тобто кожну із них оформляти окремим абзацем. Як тільки ви завершите цю частину роботи, можна переходити до виконання творчого завдання. Просто продовжуйте свій переказ окремим абзацем, керуючись правилом трьох «не». Тобто ваше творче завдання має стати гармонійним продовженням основного переказу. Тому не пропускаємо рядків, не пишемо слова «творче завдання» чи інші і не записуємо тут саме завдання. Ми працюємо з вами дистанційно та асинхронно, тому у цьому відеоуроці після другого прослуховування ви не по черзі, а одразу побачите і список слів, які також можуть допомогти у відновленні тексту і грамотному написанні, і разом зі словами побачите творче завдання, яке необхідно виконати.
На цьому етапі ви зможете поставити відео на паузу і розпочати роботу. І ще одна порада. Краще спочатку скористайтесь чернеткою, а коли напишете переказ, перевірте його. І якщо будете повністю задоволені роботою, то тільки тоді перепишіть на чистовик. І щоб потім вас не відволікати, два нагадування. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відеоуроки. Після завершення роботи над переказом не забудьте надіслати завдання на перевірку своєму вчителю у визначений ним спосіб. І натисніть вподобайку до цього відеоуроку. А якщо виникатимуть якісь запитання під час роботи чи потім, пишіть їх у коментарях до цього відеоуроку. Намагатимусь оперативно вам допомогти. А тепер до роботи. Успіхів! Серп. Нині серп використовують лише зрідка. Сьогодні він залишився символом хліборобської праці. І це не дивно, адже серп є найдавнішим знаряддям для збирання злаків. На території України серпи знаходили під час розкопок залишків скіфських поселень. Серпи використовували в Київській Русі. Це теж підтверджують розкопки. Серп складався із залізної робочої частини, яка мала видовжену напівсферичну форму. Внизу ця частина закінчувалася штирком, на якому кріпилася дерев'яна ручка. Ранні серпи виготовлялися ковалями і досягали сорока семи сантиметрів у довжину. Уміння користуватись серпом – це справжня майстерність. Пізніше серпи, що виробляли на заводах, стали коротшими. Це зробило користування серпами набагато зручнішим. Цей інструмент мав заокруглену форму та насічку зубців на лезі. Час від часу зубці потрібно було відновлювати в кузні. Та багато хто навчились лагодити серпи і вдома. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття серпом збирали жито, пшеницю, ячмінь, іноді навіть стебла кукурудзи. Сьогодні нові технології замінили серпи, але ми пам'ятаємо цей інструмент як символ хліборобської праці.
Серп. Нині серп використовують лише зрідка. Сьогодні він залишився символом хліборобської праці. І це не дивно, адже серп є найдавнішим знаряддям для збирання злаків. На території України серпи знаходили під час розкопок залишків скіфських поселень. Серпи використовували в Київській Русі. Це теж підтверджують розкопки. Серп складався із залізної робочої частини, яка мала видовжену напівсферичну форму. Внизу ця частина закінчувалася штирком, на якому кріпилася дерев'яна ручка. Ранні серпи виготовлялися ковалями і досягали сорока семи сантиметрів у довжину. Уміння користуватись серпом – це справжня майстерність. Пізніше серпи, що виробляли на заводах, стали коротшими. Це зробило користування серпами набагато зручнішим. Цей інструмент мав заокруглену форму та насічку зубців на лезі. Час від часу зубці потрібно було відновлювати в кузні. Та багато хто навчились лагодити серпи і вдома. У дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття серпом збирали жито, пшеницю, ячмінь, іноді навіть стебла кукурудзи. Сьогодні нові технології замінили серпи, але ми пам'ятаємо цей інструмент як символ хліборобської праці.